Вітання усім любителям газануть, на зв'язку адвокат Дмитро Ігнатов, і зараз я вам розповім про те, чи можна закрити справу за строками притягнення до адміністративної відповідальності за статтею сто тридцять, тобто за керування у стані сп'яніння або за відмову від проходження огляду на такий стан. Якщо вам відомо, то цей строк зараз становить один рік з моменту складання протоколу. Тобто, якщо з дня складання протоколу спливає річний строк, то суд зобов'язаний закрити цю справу, не визнаючи особу, особу винною, без позбавлення права керування транспортним засобом і, відповідно, без сплати штрафу. Раніше цей строк становив три місяці і цим користувалися усі кому завгодно. Але зараз це зробити доволі важко і практично неможливо. І добре, що законодавець встановив саме річний строк, тому що корупційна складова е, практично виключається. Але з усіх правил є відповідно і виключення. Тож е, іноді трапляються такі ситуації, коли суди закривають справу за спливом строку е, притягнення до адміністративної відповідальності по статті сто тридцять. Ось, наприклад, у мене була така справа, коли протокол було складено ще в листопаді дві тисячі двадцять першого року, і з цього моменту, поки справа розглядалася, минуло більше року. Суд виніс постанову і закрив провадження у справі. Ми подавали клопотання про ознайомлення з матеріалами справи, про витребування доказів, про ознайомлення з цими доказами. Ну, усі, усім відомо, що з двадцять четвертого лютого відбулася повномасштабна агресія Російської Федерації, і певний час ця справа не призначалася до розгляду. І мій клієнт пішов у Збройні Сили України боронити нашу державу і перебував на передових позиціях. Відповідно, ми подавали клопотання про відкладення розгляду справи з метою реалізації права його на захист. І, відповідно, суд ці клопотання задовольняв і відкладав розгляд цієї справи, тому що мій клієнт хотів особисто брати участь у розгляді цієї справи. І так відбулося, що е, цей час сплинув і суд закрив провадження у справі. Е, але все ж таки це є виключенням з правил, і, щоб ви розуміли, практично неможливо на таких, на таких підставах закрити е, справу по статті сто тридцять.
Що я можу сказати, що дійсно деякі судді е, уважно і іноді лояльно навіть ставляться до осіб, які перебувають у Збройних силах України, е, які перебувають на передових позиціях, е, відповідно, не мають можливості брати участь е, у таких справах, навіть в тому числі е, шляхом е, відеоконференції. Е, Тож е, є такі випадки, коли е, судді дійсно е, уважно і лояльно відносяться до е, таких осіб і закривають провадження по таким справам. А що ви думаєте про це? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Е, Вітаються, звісно, е, лайки, репости, е, підписка. З вами був адвокат Дмитро Ігнатов і до нових відосів.